А що я вам казала? Підловлю. Підловлю таки я. Поки господар змінює лампочки, дивіться, дивіться, вор. Ти ворюга. Щас хазяїн, як побачить, зробить тобі секір башка. Я тобі чесно кажу, буде тобі, оце поки контент знімаю тобі. Ну, звісно, секір башка тобі не буде, но дуже хочеться за твоє воровство. Оце дівок учиш, да? Це ти дівок научив, Біляш? Біляш. Біляш, тобі не стидно, ти? Малечу лякаєш своєю мордою великою. Ти що, вони таких голов в житті не бачили свої там, не пам'ятаю скільки днів. 10 чи 11. Біляш, ох і фу, біляш. А ти що, таки задираєшся до той курки? Біляш. Позорісько ти, біляш, оце. Вообще, тобі не стидно? Скажи, мені смачно, а не стидно. Що мені должно бути стидно, коли мені смачно? Лякає. Ти подивися.
Где?
Воно, перший вор. Глянь, глянь, глянь. Ти глянь, ворюга. Ворюга. Спіймала на гарячому, як то кажуть. Все, під'їв? Під'їв? Біляш. Ні, мало, да? Мало. Зжер. Ж кажу, малюків лякаєш. Іди звідсіля со своєю мордою великою.